Міні-Агро Глеваха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Значить, урок або навчання, або як запустити клімат на тракторі Соліс 50, 75, 105, 110, 130 і так далі з кондиціонером. Так? Ось ми маємо, трактор вже запущений, він у нас працює. І ось така в нас панелька клімат-контроля. Це у нас датчик стоїть, це оберти, датчик температури, оберти, датчик, оберти, температура, тепле, холодне. Для того, щоб його просто вимкнути, вибираємося оберти, поки мінімалочку. Бачите, 39 градусів це в нас зараз в салоні. Для того, щоб вибрати температуру для кондиціонера, значить, вмикаємо кондиціонер, бачите, піде. І це тепле повітря. Так само вмикаємо, набираємо теплу, значить, що ми можемо салон видати. Так, кондиціонер виставляємо. Поїхали. Зробимо тут 15. Виставили, що ми хочемо в салоні 15 градусів. Все, воно запам'ятало. 39 зараз. Вмикаємо на більші оберти. Все, і чекаємо. Температура буде падати. Давайте трішки почекаємо. Оці 39, зараз там 10, 15, 20 секунд. І тут стане. Я трошки на себе направлю холодного повітря. Має бути 38 і так далі буде зменшуватися. Обдув у нас раз, два, три, чотири. Ось тут задній. Магнітолка є. Тому Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Соліси з кабіною. Як користуватися клімат-контролем. Нагадую, у Солісі клімат-контроль. В китайських тракторах кондиціонер. Там або холодно, або жарко. Тут ми можемо виставити температуру під себе, як нам буде комфортно. Гарного дня всім!